Залишіться наодинці з собою у зручній, спокійній кімнаті. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Вголос чи про себе висловіть намір. Я отримую досвід на землі. Я поєдную в собі духовну, божественну і земну матеріальну природу. Тут і зараз я відновлюю цілісність, гармонію і єдинство тіла та духу. Тут і зараз я з'єдную в собі енергії неба і землі. Роблячи це, я виконую важливу задачу, з якою прийшов на землю. Я отримую силу з величного джерела Творця. Я несу цю силу на землю і ділюся нею з планетою і її природними стихіями. Я відчуваю своє єднання з Абсолютом, Всесвітом, Землею і природою. Я вдячний земним стихіям за те, що вони зберігають мою силу. Я дякую земним стихіям за те, що вони відновлюють мої сили. Я направляю воді, повітрю, вогню і землі як планеті, і землі як стихії мою любов та вдячність. Наш світ єдиний та неподільний, і ми єдині з природою. Я приймаю енергії природи всім своїм серцем.
Я перетворюю їх своїм світлом. В собі я об'єдную любов світла Бога з могутністю земної природи. Я удосконалюю світ і себе, створюючи рай на землі. Підвищую вібрації землі і всього матеріального світу. Нова земля – це земля, де божественне та природне єдине. Нова земля – це земля, де люди мають силу Творця і природи. Зараз я збираю та з'єдную цю силу у самому собі. Я відроджуюсь у своїй новій силі. Хай буде так. Хай буде так. Хай буде так. Тепер уявіть вогнище або камін, або, якщо є поруч свічка, сконцентруйте увагу на полум'ї. Просто уявляйте, розслабтеся і ні про що не думайте. Дихайте вільно та спокійно. Далі уявіть, що ви вдихаєте енергію вогню. Не сам вогонь, а його енергію, вібрації і ауру. Ви вбираєте це всім своїм тілом. Уявляйте, як енергія вогню очищує вас, забирає все негативне, хвороби, недуги, погані емоції. Все це виходить з вас з видохом. А на вдосі ви завантажуєте в себе енергію вогню.
Далі ви просто зливаєтеся з цією стихією, стаєте нею. Відчуйте, як це бути вогнем. Ви наповнюєтеся силою, активністю, бадьорістю. Тепер відчуйте дотик повітря. Він ніжно обдуває ваше тіло та обличчя. Повітря чисте, свіже, прохолодне. Зробіть глибокий вдих і уявіть, що повітря приводить у рух всі застарілі енергії всередині вас. Повітря наповнює вас силою і забирає від вас все погане, все непотрібне. Уявіть, що ви пропускаєте повітря всередину себе. Ви самі стаєте вітром. В подумках підніміться над землею і політайте у цих потоках. Відчуйте, як це літати разом з вітром. Відчуйте внутрішню свободу та силу. Таким чином ви направляєте свою долю у нове русло. Тепер уявіть, що ви босі і ступаєте на землю. Зосередьтеся на відчуттях у ваших стопах.
Уявіть, як ви сідаєте чи лягаєте на землю. Дихайте повільно та уявляйте, як енергія землі наповнює ваше тіло. Ви відчуваєте, яка вона на дотик, міцна, надійна, потужна сила. Ви повністю зливаєтеся з нею. Ви одне ціле. Відчуйте, що відчуває гора чи скеля. Ви наповнюєтеся спокоєм у всьому тілі. Нехай сила землі забере весь ваш дисбаланс, всі ваші тривоги, всі ваші хвилювання. Відчуйте, як ви відпочиваєте та повністю заспокоюєтесь. Тепер уявіть озеро, річку, море або океан. Дивіться на воду і відчувайте її дотики. Дихайте вільно та уявляйте, що вдихаєте енергію води. Ваше тіло не заповнюється водою. Лише потоки енергії води та її аура входять у вас.
Відчуйте, як ця енергія входить всередину. Ця енергія дає відчуття м'якості, пластичності і разом з тим силу, яка допомагає долати будь-які перешкоди. Ви зливаєтесь з енергією води, ви стаєте нею. Уявіть себе хвилею, потоком або прозорим чистим струмком, спокійним озером чи потужним океаном. Дозвольте воді очистити вас від всього негативного, вимити з вас енергії хвороб чи неприємних ситуацій. Вода приносить нову хвилю оновленого життя. Цю медитацію можна виконувати в будь-який час, коли вам потрібно відновити сили. Можна робити її по частинам, за певними стихіями або всю разом. Ця медитація-практика допоможе розслабитися і наповнитися силою води, повітря, вогню та землі. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра.